Карткова гра «Братство персня» від видавництва Гікач. Це пригодницька кооперативна гра, тобто ви всі разом тут будете проходити різні сценарії, що знову вас занурить у всесвіт Середзем'я. Розповідаю без деталей лише суть. Вона розрахована від 1 до 4 гравців, і тут ви у кожному розділі, яких тут аж 18, а також є ще додаткові режими, будете виконувати різноманітні умови для перемоги в партії. Основна механіка тут взятки, тобто у кожного з гравців буде певна кількість карт на руках різних мастей та номіналів, і ви будете по черзі розігрувати їх, і хто по факту викладе найстаршу карту, забирає взятку собі. Але прикол тут не в тому, щоб набрати собі якомога більше, а взяти саме оптимальну кількість і, наприклад, не перебрати з взятками, щоб виконати умови перемоги. Суть у тому, що на початку кожного сценарію ви будете викладати карту розділу, на якій вказані умови для перемоги та персонажі, яких ви можете використовувати по ходу цього сценарію. Наприклад, у першому вам достатньо буде виконати завдання на картках ваших персонажів, але далі в наступних розділах умови будуть розширюватись, тут без спойлерів. Отже, у кожного з вас є свої такі собі завдання. Більбо, наприклад, має за всю партію набрати тричі більше взяток. Піпін, навпаки, має забрати найменше серед всіх, а для Фродо важливо збирати персні. Також на картках персонажів є різноманітні дії, які дозволять вам маневрувати по ходу партії. Отже, ви маєте своїх персонажів та завдання на партію, і тепер вам роздаються карти. Вони є чотирьох різних мастей, а також є особлива масть перснів, яка є спеціальні правила. І тут ви починаєте розігрувати ті самі взятки, намагаючись виконувати завдання, але це звучить так просто лише в контексті умовного першого розділу. Бо далі ви будете зустрічати нових персонажів, у вас будуть змінюватись правила, ви будете отримувати додаткові нові картки, загрози і ще багато іншого. Буду чесним, ігри на взятки – це абсолютно не мій жанр ігор. Ну от не подобається мені і все. Можливо, через свою абстрактність та через те, що відсутня атмосфера, на столі залишається лише математика. Але «Братство персня» закохало мене в себе просто з першої ж партії. Тут неймовірно стильний арт, сама коробка з цими закладочками під карти, повністю інтегрований світ Володаря Перснів у саму гру, а не лише типу наліпили фоточки Фродо чи Гендальфа і ви типу в Середзем'ї. Ні, тут все зроблено дуже тематично, атмосферно та з дуже елегантним ігроладом, за який спокійно можна садити новачків. А оскільки це той вид кооперативної гри, в якій ви не можете фізично розказувати, що, коли і кому розігрувати, то ваш внутрішній альфа-гравець не має і жодного шансу зіпсувати комусь ігровий досвід. Як на мене, топова картярська гра – відмінний подарунок вашим близьким або ж собі коханому в колекцію. А якщо забажаєте собі замовити таку красу, то просто пишете мені в особисті повідомлення, і вона негайно вирушить до вас. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.